На Житомирщині майже на 50%, починаючи з 2008 року, зменшилась кількість громадян, притягнутих до адміністративної відповідальності. Факти порушень при здійсненні адміністративного провадження прокуратура продовжує виявляти і у 2013 році. Про це розповіла під час брифінгу старший прокурор області Леся Константинівна Зозуля.
Вже цьогоріч за прокурорського втручання скасовано майже 200 незаконних постанов у адміністративних справах, які винесені уповноваженими контролюючими органами, органами місцевого самоврядування, судами. Але найбільше з них скасовано постанов, прийнятих посадовцями органів внутрішніх справ.
Цього року керівники територіальних органів міліції незаконно притягнули за дрібне хуліганство 153 особи та стягнули з них понад 7 тисяч гривень адміністративних штрафів. Водночас проблемним для області залишається питання своєчасного виконання адмінстягнень.
Торік за вчинення правопорушень притягнуто 116 тисяч осіб в області. Накладено штрафів на них на суму 26 мільйонів гривень. Однак більше половини цієї суми не сплачено порушниками добровільно. Сотні тисяч гривень не надійшли до бюджету у містах Житомирі, Бердичеві, Коростені, Андрушівському, Житомирському, Коростишівському, Олевському, Червоноармійському районах.
Неналежно виконувались і інші стягнення, зокрема адмінарешт та громадські роботи. Причини цього явища прокуратура бачить у зосередженості посадових осіб лише на кількості притягнутих до відповідальності. Леся Зозуля наводить конкретний приклад.
Малинським прокурором виявлено, що працівники райвідділу відзвітували перед своїм начальником про повне відбуття адміністративного арешту двома порушниками, хоча вони навіть не були доставлені до місця відбування арешту. На факти бездіяльності працівників міліції відреаговано, винних покарано.
Станом на 1 листопада з правопорушників стягнуто штрафів на загальну суму 30 мільйонів гривень. Понад 3 тисячі порушників відбули громадські роботи. Більше тисячі осіб в області понесли адміністративне покарання за незаконну стихійну торгівлю.